Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте перейдемо до гоночки. Давайте виберемо, наприклад, ну цю давайте. Контрольні точки. двадцять п'ять косариків дають у разі виграшу. Давайте спробуємо з повністю стандартним, можна так сказати, Dodge Challenger. Я його не прокачував. Так що, може, дізнаємося, яка в нього максимальна швидкість. І будемо бачити, чи ми будемо встигати. Бо, походу, без модернізації тут і не обійдемося. Чи точніше, без модернізації, буває, не пройдеш його. Бо, бо можна просто не встигнути. Зато керування яке непогане. Ну, це, це стандартний. Так, швидко, швидко, як зможемо. Головне помилок не робити, тоді можна і пройти його. Якщо не помилятись і нікуди не врізатися, бо це тільки час будемо тратити, поки ми розвернемось, поки розженемось. Так, двісті сімдесят, двісті сімдесят вісім кілометрів за годину максимальна швидкість. Доволі непогано, можна так сказати. Ну, Мерседес, той Мерседес трохи кращий, чим Dodge, але будемо бачити, що буде після повної модернізації. Бо хоча починав я з японця, потім європейць, а це вже я американця взяв. І мене будуть очікувати два європейця там по тачкам. Щоправда, я трохи завтикав, не туди й поїхав. Але нічого, може і встигнемо. А може й ні. Будемо бачити. Так, трамплін. Ось так, у поворот вписались. Зато ще тридцять п'ять відсотків шляху залишилось проїхати. А так, сюди, в тунель. Ще два кон... Ще двоє контрольних точок залишилось проїхати.
Бляха-муха, врізався. Але нічого. По часу достатньо. Так, ще п'ятнадцять відсотків залишилося шляху. Можливо, ми і зможемо пройти. Якщо ми оцей тип гонок можемо пройти на цьому автомобілі без модернізації, то з іншими гоночками якось буде важкувато. Тому що мене будуть обганяти. Ще п'ять відсотків залишилось шляху. А ось і фініш. тридцять одна сімсот п'ятдесят. Ну, майже тридцять два косарика. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!